Конфлікт між сусідами на вулиці Патріотів. Вони давно не можуть знайти спільну мову між собою. Одні хочуть замінити мережу водопроводу, інші ж стоять цьому на заваді. І в кожного свої аргументи. Отож між сусідами виникла конфліктна ситуація.
Нам сусід не дає врізатися в центральний водопровод. Робляться скандали. Ми вже визивали два рази міліцію, визивали водоканал. В итоге у нас приїхав архітектор города зі исполкома, і вони в нас все-таки не дають нам то вот. Но дали добро, типа, там поставили условия один, ми їм, вони нам. Тільки почали від'їжджати зі исполкома, сусід почав дергати мою дочку со скатами, які я поставила, щоб тут не нарушувалося, і зірвала ноготь. В итоге забрала скора мою дочку.
Чому не давав? Тому що 2 роки назад, навіть більше, сказали зробити нові вводи усім. Всі перейшли на нову лінію, а от ця громадянка Захарова, яка не хотіла, говорила, що ми тут всі дурачки і тому подобне. А зараз вона захотіла, коли зробила асфальт, вона захотіла робити воду. Ніхто асфальт не дасть довбати, а мені можна, значить, тут копати. Треба було робити, коли люди робили всі.
Люк, який вже був засипаний, він знаходиться через дорогу від заявників, і мешканці, які живуть поруч, значить, висловилися проти проведення земельних робіт. Нам довелося втрутитися для того, щоб дати можливість працівникам мережі водопостачання колишнього СМЕУ, для того, щоб вони могли провести такі роботи.
На жаль, прийшлось викликати і швидку допомогу, і поліцію, тому що ситуація стала наскільки гострою, що без цього не можна було обійтись.
Якщо роботи земельні проводяться на міській території, жоден власник земельної ділянки, біля якої проводять ці роботи, але на території міста, не може заперечувати або створювати якісь перешкоди для проведення таких робіт, якщо вони проводяться відповідно за наявності ордера і за наявності відповідної заяви, яка має, як то кажуть, бути втілена в життя шляхом проведення земельних робіт. На даний час це питання практично вирішено позитивно. Будемо сподіватися, що роботи будуть завершені, і мешканка, пенсіонерка, яка тут живе, до якої зникла вода, да, вона отримає, як то кажуть, послугу з водопостачання після проведення таких робіт.
Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.